Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні в галузевій CRM-системі G+ для забудовника ми розглянемо користувацькі категорії в канбані задач G+. Канбан задач – це зручний інструмент, який дозволяє адмініструвати задачі сьогодні, завтра, тижня, наступного тижня, майбутнього. Розстановка задач надає можливість відділу продажу, працівникам відділу продажу нічого не забути і контролювати кожну з задач. Проте, коли ми розставляємо задачі лише в категоріях днів або термінів періоду часу, часом буває необхідно згідно бізнес-процесів виокремити певні задачі. Давайте для прикладу продемонструю таку логіку, як в цьому допоможе користувацькі категорії в канбані задач. Додамо категорію задач для виокремлення задач виключно на бронювання. Звісно, ми можемо використовувати тип завдання і відфільтрувати всі задачі типу зустріч. І цього буде достатньо для того, щоб бачити всі протерміновані задачі типу зустріч. Проте, що якщо ми бажаємо відібрати завдання, які мають відношення лише до резерву? В цьому нам допоможе саме створення нової категорії завдань. Для цього в правому верхньому куті натискаємо кнопку «Плюс категорія» і створюємо категорію. В нашому випадку це будуть зустрічі по броні. Створимо таку категорію, дамо їй відповідну назву. Далі виберемо етапи вирви. В нашому випадку ми будемо відбирати задачі лише з етапу резерв бронь. Тобто, якщо лід, до якого відноситься дана задача, знаходиться на етапі резерв бронь, то ми таку задачу будемо переглядати, інакше вона в дану вибірку потрапляти не буде. Дана задача буде відноситись до всіх менеджерів, тип задачі зустріч, тобто нас цікавлять лише зустрічі по броні. Далі назва містить. Відповідно, назва задачі має містити певне ключове слово, по якому ми також додатково можемо відібрати дані задачі. В нашому випадку це буде ключове слово «забронював», тобто ми будемо переглядати, хто які апартаменти забронював. Тут ми бачимо, наприклад, Павло забронював апартамент 1201, Леонід забронював апартамент 703. При тому ми відберемо лише такі задачі, які відносяться до броні, тому що, наприклад, задача демо для відео до броні не відноситься, але знаходиться в категорії протермінованих 128 задач. Видимість задачі ми можемо налаштувати для всіх користувачів, для певної групи користувачів або для конкретного користувача. В даному випадку я налаштую видимість лише для себе. Тепер натискаю «Зберегти». Тепер ми бачимо, що в нас створена нова категорія в канбані задач зустрічі по броні. Таких всього 17, і ми можемо бачити, що Павло забронював апартамент, Анна забронював апартамент, і Леонід забронював апартамент, і так далі, Андрій і так далі. Марк, і Василь, і Богдан, і всі, хто бронювали апартаменти, і зараз знаходяться відповідно на етапі резерв бронь. Таким чином ми можемо фокусно працювати з певними задачами, переглядати їх як тут, так і безпосередньо в картці ліда, і опрацьовувати лише ті задачі, які по вибірці користувацької категорії нам зараз найбільше необхідні.
В практиці бізнес-процесів налаштовують зустрічі по бронях, зустрічі по показу об'єкту, зустрічі по інших категоріях, дзвінки по певних категоріях і так далі. Тобто тип завдання надає можливість відібрати задачу по фільтру, створеному в системі безпосередньо всіх задач, а звуження категорій надає можливість відібрати задачі лише певної цієї категорії і фокусно працювати виключно з ними. Такі можливості G+ CRM надають можливість відтворювати складні бізнес-процеси, але при цьому просто допомагати відділу продажу тримати фокус на ключових задачах певної категорії. Ефективно налаштовуйте G+ CRM, працюйте ефективно та тримайте фокус над вашими ключовими задачами з розгалуженим функціоналом профільної CRM-системи G+. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал G+.com.ua. Це надзвичайно важливо для просування українського контенту в українському YouTube серед девелоперів-забудовників України. Дякую, до зустрічі в наступній відеоінструкції, огляді функціоналу G+.